Час новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вночі ворог знову атакував Дніпропетровщину. Захисники неба знищили в області 15 ворожих безпілотників. Внаслідок атаки інфраструктура понівечена у Павлоградському районі. А ще у Синельниківському. Там також побиті приватний будинок, гараж і пожежне авто. А напередодні ввечері з артилерії агресор поцілив по Покровській громаді, що на Нікопольщині. Знищена господарська споруда, ще одна пошкоджена. Потрощені приватний будинок і два парники. Четверо з постраждалих від ворожого удару по Кривому Рогу 14 березня і досі залишаються у лікарні. Вони усі перебувають у стаціонарі в стані середньої тяжкості. Трьох дітей поранили росіяни в Покровську. Двох із них лікуватимуть у Дніпрі. Росіяни поцілили в приватний будинок. Внаслідок удару поранень зазнали дві сестри та їхній брат. Хлопчика та старшу дівчинку санавіацією доправили у Дніпро. Молодшу сестру госпіталізовано до лікарні в Добропіллі. На місці обстрілу працюють слідчо-оперативна група та підрозділ «Білий Янгол». Ворог продовжує щоденно тероризувати Покровськ і прицільно знищує цивільне населення, повідомляють у поліції. 16 березня 2022 року відбувся наймасштабніший теракт під час Великої війни. Російські льотчики скинули дві авіабомби на Маріупольський драмтеатр, у якому ховалось понад 1000 цивільних містян. Чимало в той день загинуло. Вже третій рік по всій країні люди вишукуються біля театрів, аби віддати шану за загиблими. У Дніпрі біля музично-драматичного театру виклали великі літери «Діти», що й символізує трагедію. Сотні людей запалили свічки. Акція тривала недовго, усі бажаючі висловилися. Оборона Маріуполя тривала 86 днів, і по цей день точну кількість загиблих у драмтеатрі ніхто не називає.
Після того, як окупанти захопили Маріуполь, перше, що вони зробили, це вони спробували приховати кількість жертв, які загинули в драмтеатрі, почавши в першу чергу там під виглядом ремонтних робіт, приховування цього злочину.
До Дня добровольця у Дніпрі оновили алею героїв Новокодацького району. Підтримати родини загиблих прийшли військові та мешканці міста. Пам'ять вшанували хвилиною мовчання, а до меморіалу поклали квіти. Алея була створена у грудні торік за ініціативи родин загиблих воїнів. 36 історій полеглих героїв оновлюють кожні 3 місяці. Детальніше в наступному сюжеті.
У Новокодацькому районі Дніпра вшанували місцевих мешканців, які мужньо обороняли нашу країну.
Пані Лариса втратила на війні коханого та рідного брата. Обидва були молоді та мали плани на майбутнє. Обидва загинули від ворожого дрону. Чоловік Лариси Сергій, доброволець, боронив Куп'янський напрямок.
Був обстріл мінометний, був на позиції. Його поранило. Йому допомагали евакуюватися побратими, але за ними гнався дрон і їхнє життя обірвалося.
Брат Богдан теж служив. Був поранений, але повернувся воювати.
Бачив все і побратимів з завалів витаскував, руками виривав їх оттуда, бо засипало їх всіх. Останні дні то плавав на лодці. За ними також побратима перевозив до міста призначення. І також за ними летів дрон. Теж дрон попав в їхню лодку. Хлопці загинули, їх було двоє. Меморіали повинні бути, тому що це якби пам'ять іде за них, за загиблих. Вони віддали своє життя саме дорожче. Це вже не вернеться. Але буде пам'ять, будуть люди, буде молодь, будуть наші діти. Якби пам'ятати за те, що їхні батьки віддали життя.
На алеї 12 тимчасових конструкцій, на яких розміщено 36 історій тих, хто загинув за свободу українців. Вони оновлюються кожні 3 місяці. Орина також втратила на війні свого чоловіка. Прийшла до алеї підтримати інших вдів.
Ми підтримуємо одне одну і якось зблизило. Це для мене вже нова родина, яка в важку хвилину може підтримати, дати пораду.
Наше головне завдання – продовжувати їхню справу.
Ініціюють вшанування пам'яті або родини, або військові частини. Після цього ми уточнюємо інформацію, виясняємо шлях бойовий, шлях життєвий бійця і пишемо історію. Після цього ми узгоджуємо, вибираємо фотографію для меморіалізації і вже після того технічні, ну, залишаються технічні рухи для того, щоб це все надрукувати та розмістити на алеї пам'яті.
Алея була відкрита у грудні минулого року. З часом її планують змінити та створити меморіальний комплекс.
Площа має розвиток. На сьогодні вже є проект візуалізації, який розроблений головним архітектурним Управління міста, який передбачає встановлення здесь меморіального комплексу і ще одної споруди, теж такого меморіалу, на який родини самі почали збирати кошти, потім їм допомагали волонтери, спонсори. І зараз цей проект вже запропонован, вже він знаходиться в стадії обговорення з родинами, у них є свої пропозиції.
Такі конструкції встановлені у сквері Героїв та на площі Єдності у Новокодацькому районі. Проєкт масштабують у всіх районах міста, щоб мешканці знали імена полеглих захисників. Владислава Корінь, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Моторошна аварія, в якій загинуло двоє людей, сталася вночі на трасі Кривий Ріг-Дніпро. Автівка «Дачія» з п'ятьма людьми всередині намагалася обігнати бензовоз, зачепила його на слизькій дорозі та влетіла у вантажівку, що їхала по зустрічній смузі. Двоє людей, водій і один з пасажирів, загинули одразу. Трьох підлітків, які також перебували в легковику, забрали до лікарні. Нині вони досі перебувають в медзакладі з травмами різного ступеня тяжкості. Усі вони вихованці місцевого клубу єдиноборств. Збив матір з дітьми. На відео, яке з'явилося в мережі, видно, як на перехресті вулиць Калинова і Решетилівська 38-річна жінка перетинала дорогу разом з синами 7 та 8 років. Автівки зупинились, аби їх пропустити, однак водій ЗАЗу збив родину. Усі троє постраждалих нині госпіталізовані. У Шевченківському районі Дніпра труять собак прямо на подвір'ях. В мережі місцеві мешканці пишуть, що по вулиці Відрадній невідомий чоловік ходить по дачам. Люди пов'язують його появу з отруєннями своїх улюбленців. Кажуть, вже постраждали три тварини. У Дніпрі піклуються про людей з інвалідністю. Зокрема, у медичних закладах міста з'явилися написи шрифтом Брайля, тактильні дошки та пандуси для маломобільних людей. Ветерани війни та люди з порушенням опорно-рухового апарату чи органів зору або слуху мають безперешкодний доступ до медичних установ міста. Більше про інфраструктуру Дніпра та її пристосованість до людей з інвалідністю дивіться у випуску новин о 18:00.
Ми спочатку збудували пандус, який відповідає абсолютно всім вимогам. Далі ми обладнали на першому поверсі тактильні плитки, показчики. Біля кожного кабінету є табличка з шрифтами Брайля. Також є мнемосхеми, де визначені розташування наших кабінетів в нашому закладі, і так на кожному поверсі. На сходинках також є показчики з шрифтом Брайля для людей, які погано бачать і прийшли без супроводу.
За 2024 рік майже в 20 будинках індустріального району Дніпра були проведені роботи з утеплення за програмою «Енергодім». Енергоефективнішими стали багатоповерхівки за адресами Яскраво 19 та Слобожанський 50, жителі яких помітили значну різницю в температурі повітря в квартирах. Детальніше про те, як утеплені будинки індустріального району пройшли зиму, розповімо у наступному випуску новин.
Енергомодернізація цього будинку розпочалася набагато раніше. Тобто, коли вони встановили ІТП, вони вже мали змогу самостійно регулювати, там, яку температуру вони хочуть бачити в своєму будинку, адже до них заходила на подачу одна температура, і вони могли там притримувати, посилювати.
Було виконано 16 утеплень на 16 будинках, у тому числі на Слобожанському 70. Покрівлю капітальний ремонт було зроблено раніше, тому тут виконувались тільки роботи з утеплення фасаду, вимощення, бачите, входи до під'їздів.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Telegram-чат працює вже понад 2 роки. За цей час до нього надійшло понад 50 тисяч звернень, з них 23 тисячі за 2024 рік. Серед виконаних заявок містян відновлення водопостачання на Ігрені та Авдіївці 1, освітлення вулиць, ремонти трамвайних переїздів, очищення кладовища на житломасиві Калинівський. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
It's the arrival. I came in a league.